Шановні колеги, тематика біль у спині неясного генезу. Дуже часто надаються питання з приводу діагностики. Давайте зупинимося на актуальному, те, що ми надаємо постійно на різних заходах. Ключовою тематикою цієї, цього напрямку є захід біль та техніка блокад. Ви бачите, модератори професор Свиридова і доцент Середа Віталій Георгійович. Дуже багато запитань з приводу діагностичних експрес-моментів, тактики лікування. Давайте розбиратися. І так, біль у спині неясного генезу. Ну, зрозуміло, що біль в попереку все ж таки найбільш часто зустрічаємий напрямок ураження, пов'язаний із дегенерацією кількох структур, які беруть участь у відповідному відділі хребта, і е, приймає участь і міжхребцевий диск, і фасеткові суглоби, і м'язова фасція, і крижово-клубові суглоби, і зв'язки, і нервові корінці, і безпосередньо м'язи. І коли мова виникає, як лікувати таких хворих, то ви повинні розуміти, що оці всі напрямки ви повинні включити в тактику лікування, оскільки саме на них ми звертаємо увагу. Крім того, ви повинні врахувати механічні, травматичні, харчові та генетичні фактори, які також відіграють певну роль у каскаді дегенерації. Ви бачите, я е, демонструю сучасну роботу, яка вийшла декілька місяців тому е, і є дуже актуальною з цього приводу. Так само, коли мова йде про скарги на хронічний біль, ми повинні пам'ятати, що хронічний біль дуже часто вражає чотирьох із п'яти хворих із хронічним ушкодженням спинного мозку і негативно впливає на загальний стан здоров'я хворого. Основні скарги, про які повідомляють пацієнти, вони є і ноцицептивними, і нейропатичними, і ви бачите майже однаковий відсоток. Що нового з'явилося, на що звертають ще увагу, коли мова йде про болі спині? Коли проаналізували перфузію мозку хворих з болями, було зрозуміло, що і при ноцицептивному, і при нейропатичному болю, коли ми говоримо про впровадження більш ефективних методів лікування, ми повинні зрозуміти, що участь структурних змін сірої речовини, соматосенсорної, моторної кори головного мозку, таламусу та капсул, капсули у хворих з нейропатичним болем, там, де ми бачимо зміни дифузії, відповідає саме розвитку порушення перфузії у тих хворих, хто має нейропатичний біль.
Диференціація форм вертебрального ураження звертає увагу на те, що визначаються вертебральні синдроми і встановлюються особливості основного захворювання. Група вертебральних синдромів, які акценти, це патологія взагалі, акцент на попереково-крижовий відділ хребта, має три групи больових синдромів, які, як і будь-який відділ, але зупиняємось на найбільш актуальному: больові, коренцеві, монорадикулярні і полірадикулярні. Вертебральні синдроми при ураженні, наприклад, поперекового відділу хребта рефлекторні, мають вертебральний біль, обмеження рухливості позвоночника в цьому відділі хребта і називаються як люмбаго, люмбоішалгія, кокцигодинія. Корінцеві синдроми, вони ж монорадикулярні. Крім того, що ми бачимо вертебральний біль, обмеження рухливості позвонка, приєднується ще корінцевий біль, симптоми випадіння чутливості, випадіння сухожильних рефлексів, зниження, вплив на рухову сферу. Да? Якщо вже мова йде про полірадикулярний компресійний синдром, то це і вертебральний біль, і обмеження рухливості, і корінцевий біль, і приєднуються полірадикулярні порушення рухів, полірадикулярні порушення чутливості і полірадикулярні порушення тазових функцій, які називаються синдром кінського хвоста. Що ви ще повинні пам'ятати про поперекову радикулопатію? Оскільки вона вражає нижні нейрони, рухові нейрони, то нам з вами потрібно відшукати типові ознаки, які пов'язані з ураженням цих рухових нейронів, тобто ви повинні побачити зниження тонуса, атрофію, зниження рефлексів, повинна бути слабкість у певних групах м'язів. І якщо радикулопатія триває довго, то можна побачити навіть атрофію ураженого м'язу. Якщо є слабкість при поперековій радикулопатії, то вона повинна відповідати характеру ураженого нервового корінця. І ми приводимо приклад, наприклад, при компресії ель чотири, який ви підтверджуєте на ем ер те, це може бути слабкість чотириголового м'язу. Якщо є компресія ель п'ять, вона приводить до слабкості згинання тилу стопи, да, і великого пальця стопи. Якщо це компресія ес один, то вона призводить до слабкого подошвеного згинання стопи. Приклад діагнозу, можливо, він допоможе у вашій практиці. Наприклад, радикулоішемія ель п'ять.
Синдром паралізуючого ішіаса зліва, наприклад, да? Внаслідок бічної грижі диску ель чотири ель п'ять, стадія регресу, помірно виражений парез і гіпестезія лівої стопи. Як варіант, коли ви можете все ж таки врахувати і поставити цей діагноз. Крім того, коли мова йде про класифікацію хронічного болю або нейропатичного болю, то ми завжди враховуємо те, що дала нам асоціація по вивченню болю, яка представила на ем ка ха одинадцять. Ми зараз використовуємо ем ка ха десять, на ем ка ха одинадцять який напрямок. Він зараз дуже актуальний, дуже допомагає постановці діагнозу, тобто нейропатичний біль периферійний, центральний. Периферійний – це невралгія трійчастого нерва, ушкодження периферійного нерва, хвороблива полінейропатія, постгерпетична невралгія, хвороблива радикулопатія. І центральний невропатичний біль – це біль, який викликаний пошкодженням спинного або головного мозку, це постінсультний біль і біль, пов'язаний з розсіяним склерозом. Коли ми говоримо про больовий сегмент і біль в попереку, звертають увагу на багато червоних прапорців. Ті, які найбільш актуальні, це екстравертебральні причини болю внаслідок процесів, які впливають на сусідні органи і які не належать ні до кісткових, ні до м'язових або дисколигаментних структур хребта, тому рекомендовано завжди все ж таки використовувати додаткову діагностику, наприклад, робити УЗІ органів малого тазу. І до цих напрямків саме екстравертебральних причин і процесів, які впливають на сусідні органи, відносяться абдомінальні та вісцеральні процеси, холецистит, панкреатит, судинні зміни, гінекологічні зміни, урологічні причини, неврологічні захворювання, навіть психічні або психосоматичні захворювання, тобто ви повинні це враховувати. Крім того, серед соматичних попереджувальних ознак при болях є ще радикулопатія або невропатія у молодших пацієнтів, яка обумовлена грижею, найчастішою причиною компресії, біль іррадіює в одну або два дерматоми, поширений, пов'язаний з сенсорними порушеннями, є онеміння, поколювання зі слабкістю, може бути синдром кінського хвоста, наприклад, затримка сечі або нетримання, тобто тут консультація нейрохірурга повинна бути обов'язковою. Звертайте особливу увагу на виражений періанальний або промежений сенсорний дефіцит, виражений прогресуючий неврологічний дефіцит, мається на увазі слабкість, порушення чутливості в одній або обох, обох кінцівках, може бути навіть зменшення болю з одночасним підсиленням слабкості, це називається відмирання нервового корінця, коли втрачається функція сегментарного м'язу. До соматичних попереджувальних ознак при болях відноситься багато прапорців, але ще один такий найбільш актуальний, який стосується людей молодого віку, це аксіальний спондилоартрит. Да? Аксіальний спондилоартрит, враховуйте це, біль в попереку, в попереку зберігається більше дванадцяти тижнів у пацієнта віком до сорока п'яти років, підступний початок, ранкова скутість, зменшення болю в попереку під час руху, а не під час спокою, пробудження вночі через біль, чергується біль у в сідницях, прогресуюча тугорухливість, є артрити, ентезіти, увіїти, є, можливо, якийсь супутній псоріаз або супутнє запальне захворювання кишківника. До речі, звертайте на це увагу, тому що соматичні попереджувальні ознаки при болях звертають увагу на те, що люди, які приймають велику кількість нестероїдних протизапальних препаратів, антиагрегантів та взагалі велику кількість препаратів, порушується саме, є проблеми із активністю кишківника, щоб не було неерозивного гастриту, ні, не інших захворювань, тому враховуйте це. Рухаємось далі. Коли мова йде про тактику лікування, подивіться на цей слайд, да? Гострий біль, нестероїдні протизапальні препарати, неопоїдні аналгетики, вітаміни групи Б, міорелаксанти, нейролептики, хондропротектори. Багато ми сьогодні будемо говорити про різні напрямки лікування, але я звертаю вашу увагу на те, що коли мова йде про хронічний нейропатичний біль, то додаються ще й антиконвульсанти, прегабаліни, габапентіни, антидепресанти, антиоксиданти. Але я би хотіла звернути увагу на прегабаліни, тому що вони дуже часто зараз використовуються в тактиці лікування. І от в двадцять другому році, в травні вийшла ця робота, коли звернули увагу на те, що периферічні нейропатії, спричинені ковід, а перспектива лікування впродовж наступних років полягає в тому, що ми повинні використовувати прегабаліни, тому що препарати використовують для лікування нейропатичного болю при ураженні центральної або периферійного, периферійної області нервової системи. Да? Крім того, тривало використовується, тим паче, якщо є генералізований тривожний розлад, то так само призначають ці препарати. Враховуйте це.
Я хочу представити вам препарат Агранія, прегабалін. Він є у різних дозах, ви бачите, сто п'ятдесят, сімдесят п'ять і триста, тобто дозу можна титрувати. І в показах є і невропатичний біль, і епілепсія, і генералізований тривожний розлад, і фіброміалгія. Хочу нагадати вам, що дози ми підбираємо окремо. Діапазон доз може змінюватися в межах сто п'ятдесят — шістсот міліграмів на добу, і дози ви повинні обов'язково поділити на два-три прийоми. Лікування прегабаліном можна розпочинати з дози сто п'ятдесят міліграмів на добу, розділивши його на два прийоми. І в залежності від ефективності і переносимості препарату, окремим пацієнтам можна збільшувати до трьохсот, інтервал три-сім днів, да? Ну і за потреби до максимальної дози шістсот міліграмів на добу після сімиденного інтервалу. Якщо говорити про різні рекомендації, то ось одні із них, ви бачите, що тактика лікування больового синдрому спрямована на те, що розглядається перший, перша лінія вибору, друга, третя, то препаратами першого вибору, ви бачите, стоять прегабаліни і габапентіни, да, до яких і відноситься агранія. Якщо говорити про вітаміни групи Б, то крім нейропротекторних ефектів вийшли ще декілька сучасних робіт, які звертають увагу на те, що вітаміни групи Б можуть допомогти збалансувати імунну відповідь для кращої боротьби з імунними інфекціями, для зменшення інтенсивності болю при, як наслідок, да, інфекцій перенесеного ковід. Дуже багато робіт, ми маємо ускладнення, ми маємо таких хворих, враховуйте це. Тобто додатково при ураженні периферійної нервової системи ми використовуємо вітаміни групи Б. І крім того, я хочу звернути увагу, що раніше ми їх використовували з урахуванням те, що вони у великих дозах мають аналгетичні властивості, вони сприяють покращенню кровообігу, нормалізують роботу нервової системи, процес кровотворення, вони ще чинять сприятливу дію при запальних і дегенеративних захворюваннях нервів і рухового апарату. Представником напрямку є вітаксон. Показання: лікуються неврологічні захворювання різного походження, невріти, невралгії, полінейропатії, корінцевий синдром, ретробульбарний неврит, ураження ліцевого нерву. Для внутрішньом'язового введення вітаксон перед застосуванням, оскільки він має лідокаїн, обов'язково проводить там шкірну пробу на чутливість, да, можливо, є алергічна реакція. Використовується він один раз на добу для зняття У якості одної ампули два мілілітри для зняття гострих симптомів. Курс лікування триває десять днів, а потім можна використовувати одну ін'єкцію два-три рази на тиждень, і курс триває до одного місяця. Враховуйте це в тактиці лікування, коли мова йде про больовий компонент. Вітаксон – таблетована форма, продовження терапевтичного курсу ін'єкції Вітаксон для профілактики рецидиву можливо використовувати Вітаксон таблетки. Крім того, коли мова йде про тактику лікування, про нестероїдні протизапальні препарати, тривале їх поєднання, да, з вітамінами групи Б, міорелаксантами, хондропротектами, антиконвульсантами і таке інше, двадцять п'ятий рік звертає увагу, бачите, сучасна робота, яка вийшла в січні цього року, фармакокінетика і фармакодинаміка інгібіторів протонної помпи, які підвищують внутрішньошлунковий pH шляхом інгібування, да, секреції соляної кислоти у парієтальних клітинах шлунку. І коли почали аналізувати, що є найбільш показовим і ефективним, то, ви бачите, аналізували езомепразоли. Порівняно з антагоністами рецепторів гістаміну, інгібітори протонної помпи демонструють вищу ефективність і не викликають тахіфілаксії, що робить її першою лінією лікування ГЕРХ та інших кислотно пов'язаних розладів верхніх відділів шлунку кишково-кишкового тракту. Крім того, незважаючи на всі, ця робота звертає увагу на інгібітори протонної помпи, на всі схеми прийому інгібіторів протонної помпи один раз на добу, часто недостатньо тривалості для повного придушення секреції шлункової кислоти. І це в першу чергу пов'язано з тим, що інгібітори протонної помпи пригнічують приблизно сімнадцять відсотків активних насосів у стабільному стані при дозуванні один раз на добу. І більшість інгібіторів протонної помпи мають відносно короткий період напіврозпаду в плазмі, що призводить до обмеженого середнього часу перебування в системному кровообігу. Тобто нові стратегії двадцять п'ятого року – це включно з композиціями інгібіторів протонної помпи, а все ж таки звернути увагу саме на ті інгібітори, які можуть продовжити дію препарату, досягти стійкого пригнічення кислотності. І коли оцінювали ще одна робота часовий інтервал, то часовий інтервал езомепразолу та, наприклад, на е, подвійній антиагрегантній терапії у пацієнтів із серцево-судинними захворюваннями показав такий високий тривалий часовий ефект, який надають езомепразоли. Крім того, це також ви бачите сучасна робота. Ще є, є один момент, коли йде подвійна антиагрегантна терапія у хворих з серцево-судинними судин, захворюваннями, а в цій роботі аналізували використання подвійна антитромбоцитарна терапія з комбінацією, наприклад, клопідогреля і аспірина, яка була при різних ішемічних подіях, гострий коронарний синдром, гострий інсульт, для профілактики, враховуючи часовий інтервал більш виразний у езомепразола, використовували саме його для і отримали гарний ефект. Хочу представити вам езомепразол Езонекса. Доведено, що в нього дуже тривалий, бачите, якщо порівнювати через п'ять днів перорального прийому двадцять та сорок міліграмів езомепразолу, то рівень пе аш шлунку вище чотирьох зберігався відповідно у середньому тринадцять та сімнадцять годин при дозі сорок міліграмів, да, протягом двадцятичотирьохгодинного інтервалу пацієнтів із ГЕРХ. І ефект подібний як при пероральному, так і внутрішньовенному застосуванні. До речі, у Езонекси покази ГЕРХ, да, у комбінації з відповідними антибактеріальними лікувальними засобами, пацієнти, які потребують тривалого застосування нестероїдних протизапальних препаратів, ми пам'ятаємо про ем, тривале використання е, їх при нейропатичному болю, тривале лікування після внутривенного застосування препарату при рецидивах кровотеч з пептичних виразок, різні використання у діточок від дванадцяти років, да? Враховуйте це, можемо використовувати. Ну і у Езонекси доведена біоеквівалентність референтному езомепразолу, це представлено на сайті компанії, саме біоеквівалентність Езонекси має доведену біоеквівалентність оригінальному лікарському засобу, і це говорить про широкий спектр використання саме цього препарату. Тобто ефективна медикаментозна терапія дійсно має сенс. Ще на одне, ще одна відповідь на запитання, яке ви дуже часто задаєте, чи можна проводити парентерально або ентерально якесь ентеральне харчування, або як використовувати, як захищати все ж таки, наприклад, той же шлунок у хворих, які знаходяться в важкому стані. І крім того, було доведено, що Ранній початок ентерального годування є звичайним явищем, а ліки часто вводяться парентерально через порушення шлунково-кишкового всмоктування ліків. Однак ступінь і тривалість порушення всмоктування в кишківнику важкохворих пацієнтів і його вплив на біодоступність ліків ще не повністю з'ясовані, але звертають на це увагу. От ви бачите, тут аналізувалися пацієнти після субарахноїдального крововиливу і оцінювали, наскільки можна використовувати ті чи інші препарати парентерально. Але я хочу звернути вашу увагу на те, що Езонекса при тривалій терапії, крім того, що вона має таблетовану форму, наприклад, сорок міліграмів, яка використовується один раз на добу протягом чотирьох тижнів, можна розжовувати або подрібнювати, ковтати цілими, запиваючи достатньою кількістю води. Є і форма показу, це якщо є трудності з ковтанням, то можна розчинити таблетку в ста мілілітрах негазованої води, розмішати до розпаду і випити, да, розмішати і випити, або ввести розчинену таблетку через назогастральний зонд. Це дуже важливо і дуже корисно, коли мова йде про нейропатичний біль, про важких хворих, про тривале використання. От Зонекса це показує, ви можете це використовувати на такому сучасному рівні ведення хворих. Таким чином, шановні колеги, підводячи вже риску під цією доповіддю, ми би хотіли звернути увагу на те, що лікування болю, болю в спині, особливо неясного генезу, дійсно потребує пошуку тактики лікування, яка спрямована, по-перше, на зняття больового компоненту, на визначення причини розвитку болю, яка може бути. Крім того, ви повинні зорієнтуватися, це гострий біль або нейропатичний, і те, що зліва, або те, що справа, використовувати у хворих. І крім того, коли ми лікуємо, ми пам'ятаємо, що хворі коморбідні, вони можуть мати коморбідність по серцево-судинним захворюванням, по ревматичним захворюванням, запальним процесам, інфекційним процесам. Пам'ятаємо про те, що інгібітори протонної помпи, які можуть тримати pH на рівні чотири більше, ніж там тринадцять, п'ятнадцять, сімнадцять годин, дуже часто використовуються в практиці, як це було доведено у Зонекси, да? А можуть, можуть часто використовуватися в практиці для того, щоб все ж таки терапія була ефективною, да? Подовженою і не призводила до е, саме погіршення стану життя, покращувала навпаки його якість життя. А таким чином, шановні колеги, я думаю, що тематику ми розкрили. На питання, які виникли під час цієї тематики, ми всі відповіді надали. Якщо у вас будуть питання, надавайте. Ну а ми рухаємось далі.